Вопрос возникает, а что происходит? Что происходит? Что происходит? Что будет происходить? А что с этим делать? Я не знаю, что сейчас будет происходить. Понятия не имею. Вдруг Япония взяла и ввела против нас санкции. Что происходит? С какого, кстати, с какого перепуга? Ну, мы же ничего не делали, мы ничего не разрушали, мы не, не начинали никакой ни интервенции, ни агрессии. Из-за чего это происходит? Мы чего плохого-то сделали? Что происходит? Из-за чего? Не понимаю. Руководители западных государств с какого этапа, они чуть ли не каждую неделю мне звонили, а потом вдруг прекратили. Что происходит? Совершенно непонятно. То есть, ну, понятно.
Дзвонили, дзвонили і перестали. В Кремлі осінь і депресія. Дуже багато чогось непонятного відбувається. Найвеличніший стратег сучасності, майстер дзюдо, геополітики та багатоходовочок не розуміє, що происходит-то. Та насправді не лише він. Зараз все вам розповім. Зробіть, будь ласка, чайок, вечір стартує, і ми зараз будемо карати. Погнали, котики. Лише два дні тому я вам розповідала, як найвідоміший автор подкастів Джо Роган почав психувати на всі свої вісімнадцять з половиною мільйонів YouTube підписників. Через що, Яніно? Запитаєте ви, якщо не бачили наш попередній випуск. Через дозвіл на далекобійні удари по території Росії. Послав на і Зеленського, і всіх разом із ним. І що? Хе, тепер він пояснює. Это трудность перевода, ви не так меня э, поняли, тобто зрозуміли.
Я сказав, що ми не повинні використовувати ракети дальнього радіусу дії проти Росії, і українці, а з ними і українські боти, накинулися на мене, тому що я сказав, що адміністрація Байдена, мовляв, хай піде на.
We shouldn't be using long-range missiles on Russia and the Ukrainians, like, and Ukrainian bots. A bunch of people came after me because I was saying, like, the Biden administration, I was like, fuck these people. And then I think people misconstrued that as fuck the Ukrainian people, which I absolutely was not saying.
А потім, я думаю, деякі люди неправильно витлумачили це як «нахуй український народ», чого я абсолютно ніколи не говорив.
I was saying fuck whoever in the last days of the president.
А, не говорив. А, ну так, так, звісно, тож нам хм, почулося. Але вважаю, треба просто переслухати іще раз, і все стане зрозуміло. Але давайте послухаємо, що ж на цю велетенську аудиторію говорить Джо, коли справа йде про дозвіл для України бити по далекобійними ракетами.
It's, it's the whole thing is nuts.
Це все божевілля.
I mean, I, look, I don't know shit about politics. I'm not gonna
Зеленський
Zelensky says Putin is
pretend to.
каже, що Путін наляканий.
terrified.
Чоловіче, та йди ти.
Fuck you, man. Fuck you people.
Люди, пішли ви вже всі.
You fuck about to World War Three.
Ви **нуті люди, ось-ось почнете третю світову війну.
Russia fired a missile today.
I, I, I feel like
Росія вперше в історії запустила міжконтинентальну балістичну ракету.
Yeah, they fired an intercontinental ballistic missile for the first time ever.
Справді, якщо ти кажеш «Зеленський і люди йдіть нахуй», всі мають розуміти, що це було про Байдена, бо Байден же ж і є Зеленський, а просто з майбутнього. І це буде тема наступного конспірологічного подкасту Рога Рогана.
Я говорив, що нахуй будь-кого, хто в останні дні президентства вирішить ескалувати цю війну, тому що, схоже, саме це вони і зробили.
I would say whoever in the last days of the presidency has decided to escalate this war, because it appears that that's what they've done. It appears that they're leaving Trump a giant mess, at the very least.
Схоже, що вони залишили Трампу щонайменше величезний бардак.
А ось е, деякі західні ЗМІ навпаки вважають, що Байден лише підкинув Трампу козирі для спілкування із Ахмедом Владимировичем на майбутніх переговорах. Бо все, поїзд ескалації імені пана Саллівана поїхав, дозвіл курити Шторм Шедоу по Курську та Білгороду є. У Москві ж люблять говорити про нові реалії на землі. Ну ось, вуаля, вони настали. Але ж куди там Рогану про це знати? Він же ж не читає американської преси, лише «Комсомольську правду». І має ще одну версію цієї різко вімкненої задньої передачі. Джо Роган просто зрозумів, що є неілюзорний шанс зустріти Володимира Кличка, чемпіона світу з боксу, який дуже хотів поспілкуватися із Роганом особисто. І тут чорні пояси Рогана із джиу-джитсу та тхеквондо можуть і не допомогти під час е, філософської бесіди. Цитуючи українських класиків, от бач, злякався. Й**аний с**кун. Поки в США дорослі накачані лисі мужики аж трусяться через страшну Росію, в самій Росії не залишилося варіантів. Тепер заступник Лаврова каже чітко і впевнено сталевим голосом: «Близок момент, когда не будет альтернативы признанию США и НАТО участниками конфліктів з Р Ф». Ха. Ух! А як це так? Це якщо забули той самий Рябков, який в перші тижні і місяці вторгнення повномасштабного розповідав про західні конвої зі зброєю, які стануть законними цілями. Ну, тепер минуло три роки, і, як бачимо, близок тот момент.
Мы к этому относимся как к безумию. Это абсолютное безумие.
Можна подумати, що це алко-аташе Марія Захарова зараз каже про своє керівництво. Але, панове, ніт. Це вона почитала телеграм і дізналася, що США думають про можливість передачі Україні ядерної зброї. Ох, як невдобно вийшло.
Это абсолютное безумие, которое, с одной стороны, навязывается западниками определенной части политического, ну, я не могу сказать слово истеблишмента,
Маша, якщо вже не можу сказати, треба купувати алказельцер і брати вихідний. Слово ж просте, дивися по літерах. Істеблішмент. М? Усвоїла?
вот этой вот шайки на Украине, наускивают, проплачивают, так сказать, надавливают их на эту тему.
Оце зрозуміло, оце Дипломатія.
Честно говоря, нет сомнений, что коллективный Запад вполне может предоставить Украине возможность обзавестись ядерным оружием.
Ну, що сказати, приємно, смикаються, смикаються, а потім такі «нет сомнений». Що поробиш? Вже готують росіян, щоб не дуже там буркотіли перед телевізором. А ми ж е, предупреждали вас. М?
Наши оппоненты неоднократно доказывали, что никакие международные договоры, обязательства их не сдерживают.
Звісно, Москву ж нічого не стримувало прибрати собі до рук Крим в дві тисячі чотирнадцятому. А нас щось тепер повинно стримувати. Може, ще відкопаємо зі страусячої ями Януковича і знову проведемо спільний парад із російськими військами на Хрещатику.
Мені набридло водити ці розмови по кругу і нічого не робити.
Безответственные действия киевского режима и его западных кураторов могут поставить весь мир на грань катастрофы. И я думаю, что мировое большинство это прекрасно понимает.
А я думаю, що якщо катастрофа чекає Росію, то багато хто в світі видихне із полегшенням. Бо ваше мировое большинство – це що? Це Судан, Еритрея, Венесуела. Тому, Маша, не лякай зайвого, а відкривай нову пляшку біленьку і замовляй собі футболку із крепким орешником, як це вже роблять депутати Держдуми. Мистецтво червоної лінії на болотах скоро поставлять у е, шкільну програму. Але з цього вже регочуть навіть самі ж російські пропагандисти. То вивчають запас олівців на столі Путіна і кажуть, що червоний він явно використовує більше інших. А то старий друг Гіркіна Стрілкова, шепілявий воєнкор, футуролог Максим Калашніков розбирає всі червоні лінії за три роки по пунктах. Цитую. Подвигать НАТО к границам России нельзя. Ладно, НАТО подвигать можно, но вооружать Украину нельзя. Ну окей, хорошо, вооружать Украину можно, но бить по приграничным российским селам нельзя. Ну ладно, по селам можно, но по Белгороду нельзя. Ну ладно, бить по городам России можно, но входить за территорию России це нельзя. Впрочем, входить тоже можно, но вот вглубь территории России, быть может, только дронами, а ракетами нельзя. Хотя ракетами тоже можно, но вот ядерное оружие передавать Украине точно нельзя. Да ну и ладно, ядерку тоже можно передавать, но нельзя бить э, по Москве. І після всього цього тут буде останній пункт червоних е, ліній. Ой.
Так сказать,
Итак, двадцать первого ноября прозвучало выступление президента Российской Федерации, которое можно считать ультиматумом. В общем, попробуйте ударить по нашей территории э, западным оружием, э, дальнобойным, высокоточным, мы можем ответить. Ну, что называется, украинской стороне прежде всего. И вот с тех пор произошло три удара, как минимум три удара, я могу сбиться со, со счету.
Та хто там рахує? Лише якісь розсержені патріоти, як оцей Калашников. Друг його то вже давно у буцегарні Там е, не до цього.
двадцать шестого числа российская газета, газета правительства, вот, читая, Минобороны эр эф готовит ответ ВСУ на обстрелы Курской области ракетами «Атакамс». То есть это было сообщено в газете, что вот, так сказать, ответ готовится. Но с моей точки зрения это очень-очень странно, потому что обычно все-таки как-то нормальные страны наносят удар возмездия, а потом об этом сообщают.
А інколи і не завдають ніяких ударів возмездия, а просто звично шарашать своїми крилатими та балістичними а, какашками. Ну а потім в російському Міноборони гордо кажуть: все цели поражены, минус три детские больницы, четыре школы, где располагались базы НАТО и, конечно же, центры принятия решений. Якщо по телевізору сказали, значить правда. Не сумнівайтесь, а то посадимо.
Ну, к вам подошел хулиган, вот, так сказать, плюнул вам в лицо, а вы начинаете говорить: я готовлю тебе ответ. Да, вот. Он второй раз плюет, третий раз, а вы ну, подготовка ответа.
Нічого русський футуролог не розуміє у путінських п'ятивимірних шахах. Це просто така хитра стратегія. Називається школа совєтського ка де бе.
Та сторона, Соединенные Штаты, она в ответ на применение «Орешника» опубликовала, выпустила свой такой мультфильм, вот, который мы сейчас с вами приводим, так сказать, без звука. А суть его заключается в том, что у нас есть двести восемьдесят ракет «Трайдент два» на, как говорится, четырнадцати подводных лодках. Каждая ракета «Трайдент» — это трезубец, в переводе
О, тризубець? Так це ж тризуб виходить. Західна ядерна балістика і тризуб. Совпадение? Не думаю.
несет восемь боевых блоков. Вот, и каждый боевой блок, он может, вот, если он ударит по Москве, он в пределах Садового кольца а, сможет уничтожить, так сказать, все, вот два и семь десятых миллиона человек. То есть вот мы тоже не лыком шиты и можем применить ядерное оружие в ответ. Вот смысл этого а, мультфильма. Ну, что же, как же это все расценивать, друзья мои?
Чесно, не знаю, як це росіянам все тепер розцінювати. Є універсальна відповідь. Розцінювайте як план С В О. Він дуже багатогранний, а на хлопський розум таки не зрозумієш. Але русські футурологи кажуть, що всі ці дозволи на далекобійні удари, страшні відео із прильотами по Москві, це Захід так принижує Кремль, щоб забезпечити собі вигідні переговори. Знову зрада.
Сейчас мы имеем дело все-таки с поражением, так сказать, воли именно правящего, правящего бомонда Российской Федерации, попыткой сломать ему, так сказать, морально-волевое начало, способность, так сказать, сопротивления, посеять там хаос, страх, смятение в их головах. И надо сказать, что это достаточно умелый расчет, потому что враг осуществляет такую вот, такую пси-операцию на фоне того, что, так сказать, пытается поставить наш бомонд в такое безвыходное положение, на фоне вот такого эффекта схождения в одну точку совершенно разных кризисов, которые мы наблюдаем в Российской Федерации. Ну вот сейчас еще и падение рубля по отношению к доллару.
Ось так дивно виходить. Шмаляла своїм «ОРЄШНІКОМ» по Дніпровському Южмашу, а влучила чомусь у курс.
рубля. Але ж вони казали, що санкції не працюють. А треба було сказати чесно: нас но мы крепчаем.
Курс будет расти дальше. В среднем это сейчас уже сто пятнадцать — сто шестнадцать рублей, уже говорят и про сто пятьдесят, и самые, ну это сто пятьдесят, скажем так, умеренный даже вариант. А наиболее радикальные варианты, это то, что я уже слышал, по прогнозам, это уже сто восемьдесят рублей за доллар. Поэтому, конечно, вот эти вещи, они для нашего человека являются чувствительными. Вот, и здесь надо, конечно, такую правильную золотую середину находить, чтобы, э, так сказать, люди э, с пониманием относились к, ну, как бы к тем мерам, которые Центральный банк э, предпринимает.
Золотая середина – це коли голова Путіна буде лежати на Червоній площі, а його ноги висітимуть на кремлівських курантах. Ось якраз між ними і знайдеться курс рубля. Така проста істина, але росіяни її чомусь ще не зрозуміли. Ну, нічого, може, після жартів Піскова згадають.
Зарплату в какой валюте получаете? А у нас э, львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что, что вызывает, что вызывает наше удовлетворение.
Росіяни люблять нарювати на власну велику літературу. Ну так процитуємо їм шматочок. А Салтыков-Щедрин. Это еще ничего, что в Европе за наш рубль дают один полтинник. Будет хуже, если за наш рубль станут давать в морду. Століття минають, а ситуація не змінюється. Якщо хочете, щоб швайнохундом давали в морду не лише за рубль, друзі, а просто на звук «А чо не по-русски?», негайно підпишіться на наш канал, бо вечір – це любов.